чотириста дев'ять снарядів випустили минулої доби по території правобережної Херсонщини військові Р Ф. В одному з населених пунктів Херсонської територіальної громади волонтери облаштували безплатну їдальню для військових, готують домашні страви. Потрапили на фото та представили Херсонщину на мистецькій події у Ліверпулі, як дві херсонські дівчинки стали героїнями мистецького проєкту для Євробачення. Вибухи на правобережжі області лунали зранку, розповідає голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Сьогодні зранку також е, е, російські війська продовжують обстрілювати. Вони повністю вже знищують Кизомис та Станіслав авіаційними керованими бомбами. Вранці Бериславська лікарня отримала пошкодження шістдесяти вікон. Слава Богу, ніхто не постраждав. Також будинок в місті Херсоні, два під'їзди повністю знищено ракетою, російською ракетою, яка влучила прямо в центр будинку.
Окрім лікарні, яку обстріляли із танків, минулої доби у Бериславському районі снаряди військових Р Ф поцілили і в інші об'єкти, розповідає начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Крім цього, було в місті Берислав пошкоджено заправочну станцію. В ході обстрілів житлових кварталів в місті Берислав, на жаль, одна людина дістала поранення.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові тринадцять разів обстріляли територіальну громаду, використали сімдесят сім снарядів. Армія Р Ф атакувала Антонівку, Садове, Молодіжне, Зеленівку, Наддніпрянське, Камишани, а також Корабельний і Суворовський райони міста. Загалом минулої доби правобережжя було під обстрілом сімдесят дев'ять разів. Російські військові випустили чотириста шість снарядів, говорить Олександр Прокудін.
На жаль, є постраждалі сім людей, з них три дитини. Це хлопчик і його дві сестрички в селі Молодіжному Херсонського району постраждалі. Також в тому ж селі постраждала жінка в Бериславі, в Херсоні та в Козацькому. Отримали поранення чоловіки, вони зараз всі знаходяться в лікарні і отримують допомогу.
Обстріли спричинили пожежі у передмісті та самому обласному центрі, розповіла речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
шістнадцятого травня вдень під обстрілами опинилося передмістя Херсону. Ворог поцілив у житловий квартал, внаслідок чого загорівся легковий автомобіль. Під час обстрілу на подвір'ї знаходились діти, які дивом уціліли. Але одній дитині все ж таки знадобилась медична допомога. Вночі під ударом опинилося саме місто. В одному з мікрорайонів ракети поцілили в багатоквартирний житловий будинок, завдавши значних руйнувань. Рятувальники оперативно ліквідували загорання. Загиблих не виявлено.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Марія помішує у кастрюлі борщ. Наближається час обіду і скоро мають прийти військові. Безплатна їдальня у Херсонській територіальній громаді працює півроку, розповідає жінка.
Кожного дня в нас традиційно український борщик для хлопців. Готуємо вдома, приносимо сюди і розігріваємо тут.
Печення, салат з капусти, пиріжки, вареники, гречка з котлетою. Такі страви приготували для військових у день зйомки. Обіди готують п'ятеро людей. Вареники ліплять у Херсоні. Продуктами допомагають волонтери та місцевий священик. Ідея створити їдальню для військових виникла спонтанно, каже Марія.
Ми просто їх побачили і пішли варити борщ. Ми не вирішували, це було так ін- інтуїтивно.
А продукти звідки берете?
Хлопці привозять самі військові і волонтери.
Бригада Антона працює на Херсонському напрямку. До їдальні хлопці приходять, бо це єдине місце, де можна поїсти домашні страви.
Бригада забезпечує как би, їжею, але кожні бійці далі самі вирішують вже готувати на місці чи просити когось місцевих, цивільних, тобто приготувати їм, як, наприклад, тут. Ну, я не можу казати за, <laughs> за, за всю бригаду, тому буває по-різному. Десь, можливо, також є. Але ну, вся округа знає, що це сама смачна столова.
На стінах волонтерської їдальні прапори з написами та подяками за працю і смачний обід.
Це нам хлопці пишуть подяки. Хто що хоче, той пише. Кому що прийде. чотири п'ять нуль – це все добре.
Все добре, ми вже знаємо.
Так. Це студентське братство, це якраз волонтери, які нам допомагають зі Львова. Це вони нам привезли цей прапор.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Я вот эту игрушку очень сильно люблю. Его Пуплик зовут.
Світлина п'ятирічної херсонки Мілани Онишко та її подруги Лаури потрапила до Британії. У Ліверпулі до Євробачення провели мультимедійну культурну подію Home Perspectives. Це шість розповідей українських фотографів про свій дім. Фотознімки розмістили на залізничних станціях, зупинках, на території університету та в галереях. Мама Мілани Ірина Каурова говорить, дівчата героїнями історії фотографині Марини Фролової стали випадково.
Сталося це десятого січня. До цього Міланка гуляла з собакою во дворі, з татком, і до неї підійшла жінка. Потім, як з'ясувалося, це фотограф. І запропон-, ну, запропонувала сфотографувати дитину.
Фотографиня побачила дітей, які грались біля багатоповерхівки за кілька днів до цього зруйнованої російським снарядом, каже Ірина Каурова. дванадцятирічна Лаура згадує, була вдома, коли почула вибух.
Великий вибух, теж там хмара була, дуже страшно було.
Саме тут відбув, ну, відбувся цей вибух. Він був дуже потужний. Була велика хмара землі, пилу, грязі, осколків. Все залітало у вікно до людей, навіть в хати, на кришу.
За словами кураторів фотовиставки, світлина херсонських дівчаток вразила відвідувачів, розповідає Ірина.
Ця подія для мене – це як символ того, що діється в Україні, що діється з, з дитинством наших дітей, що воно вкрадене, час плине, а діти ростуть і не бачать спокою дитинства, тиші.
Директорка дитячого садка, який відвідувала Мілана, каже, пишається тим, що їхня вихованка стала обличчям мистецької програми.
Міланочка у нас виховувалася в групі дуже творчій, в середній групі нашого садочка. Мілана дуже творча дитина, багато з нею є світлин, де вона ліпить, малює з вихователями. Дитина завжди усміхнена, але, на жаль, війна вносить свої корективи, і нашим дітям доводиться гратися в таких умовах.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.